Шановні друзі, переходимо до оголошеної тематики доповіді. Перша тематична ніша – Голодомор, геноцид тридцять другого — тридцять третього років в Україні, тернистий шлях визнання. Сьогодні вже лунала теза про визнання. Вона присвячена питанням замовчування голодомору, геноциду та тернистому шляху її визнання. Нам відомо, що політика замовчування реалізовувалася не лише в тоді тогочасній радянській Україні чи Радянському Союзі, а і за кордоном. Про те, чому Захід в тридцятих роках мовчав, присвячено виступ вже анонсованого і згадуваного нашого на Анатолієм Георгійовичем, доктора історичних наук, професора, почесного голови Національної асоціації дослідників Голодомору геноциду українців Василя Івановича Марочка. Якщо Василь Іванович на зв'язку, будь ласка, Василь Іванович, вам слово, запрошую вас.
Так,
Е, наголошую, п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин, будь ласка.
так, я на зв'язку. Добре. Мене чути, колеги? Чути мене, так? Чудово. Радий вітати вас, шановні колеги черкащани, дослідники аграрного сектору української економіки. Приємно бачити, приємно було чути Анатолія, давненько вже не бачив. І, звичайно, слава Зе Се У за те, що ми маємо таку можливість сьогодні з вами обмінятись думками. У дев'яносто третьому році, коли Україна і весь демократичний світ вшановували пам'ять жертв Голодомору геноциду, ніхто не міг подумати, що на дев'яносторіччя ми маємо комбіновану атаку заперечування Голодомору Російською Федерацією і водночас військовою агресією. Ніхто не міг навіть і наважитись про це сказати, крім наших шановних е, дисидентів, які повернулися і попереджали, що війна буде неминучою. І десять років співпрацюючи з Левком Григоровичем, мене як людину молоду, очевидно, і дивувало, що як так, ми з Росією будемо воювати. Але ці люди знали. І тому, звичайно, і попереджали. Але до <clears throat> академічного дискурсу події і явища, звичайно, відбуваються, а факти нами встановлюються. І це важливо, щоб не кожен якийсь рефлексійний в джерелах чи в іншому факт можна було визнавати як доконаний. Але фактом лишається те, що є закон дві тисячі шостого року, і мені приємно усвідомлювати, що я теж долучався до підготовки доказової бази. Пам'ятаю, ми разом із Станіславом Владиславовичем сиділи декілька днів в адміністрації президента і готували цю доказову базу, і закон маємо. Ну, маємо те, що маємо. Не голодомор-геноцид українців, а голодомор-геноцид українського народу. І про все це ми писали, висвітлено, чому це саме сталося. Позиція тих політичних партій, які ніяк не могли позбутися пуповини ідеологічної. І, звичайно, маємо і рішення апеляційного суду міста Києва десятого року про організаторів Голодомору. Ви знаєте, можливо, хтось ставиться до цього критично, але це вже історичний і юридичний факт. Не просто він дався і, звичайно, є важливим для нас. Хоча спроб замовчування, спроб нівелювання саме в тих дев'яностих і нульових було безліч і дискусії в Верховній Раді, і поза ним. Це не традиція від тридцятих років від дипломатів, але тим не менш це факт. І я думаю, що він не вичерпаний і в українському суспільстві. Але є історичний суд, а професійні історики ми з вами є і слідчими, і прокурорами, і адвокатами одночасно. Але цей суд немилосердний, тому що він називає речі своїми іменами. Саме суд часу, хоч і тривалий, але неминучий і безжалісний. Звичайно, ми вдячні українській діаспорі, яка упродовж десятиліть зберігала пам'ять про Голодомор, примножувала його, передавала із покоління в покоління. Я теж сподівався, коли ще наприкінці вісімдесятих зачинав цю справу, що нам вдасться підготувати молоде покоління і передати. Передати якісь наші здобутки, передати історіографічну традицію, але дивлюсь, що сивочолі, <laughs> очолі, сивочолі, очолі займаються цією темою, а молодь, на жаль, не дуже переймається.
Але до терміну дипломатія замовчування. Він, на мій погляд, має дві складові. Перша означає байдуже споглядання західних дипломатів за трагічними подіями в Україні. Інколи і навіть із вікон дипломатичних місій, якщо це говорити про спогади німецьких консулів Андора Хенке у Києві, Карла Вальтера у Харкові, Отто Рьотча в Одесі. Вони фотографували, принаймні дружина Андора Хенке йшла вулицями Києва і безпосередньо біля дипмісії вони фотографували, записували, фіксували, і дещо в спогадах своїх поділилися з нами. Але інформували одночасно свої уряди про наслідки терору голоду в Україні. Як оцінювати, засуджувати? Звичайно, тепер це не має значення. Але байдужість – це не злочин, як ми знаємо, хоча елементи морального є, але він сприяє злодіянню. Незасуджений в тридцятих роках Голодомор, він повернувся до нас геноцидом двадцять другого — двадцять третього року на крилах іскандерів, керованих бомб. І ми є свідками, дай Боже, щоб сьогодні ми завершили нашу конференцію, щоб раптом чогось не прилетіло. Друга частина терміну дипломатія замовчування, вона стосується дипломатії замовчення як апробованого інструменту нівелювання будь-яких драматично-трагічних подій. І це вже нівелювання свідоме. Воно спостерігається не лише серед дипломатів, а й серед дослідників, публіцистів та інших е, осіб. Інколи ми можемо війну не називати війною, а конфліктом. Геноцид ми можемо називати соціоцидом, класеоцидом, етноцидом і іншими термінами, нав'язуючи історіографічному простору. Це те, що називається інтерпретаційним запереченням того чи іншого факту. Це залежить і від переконань політичних партій, міжнародної, глобальної і будь-якої е, системи цінностей і орієнтирів. Ми пам'ятаємо, як на початку агресії, або, скажімо так, наприкінці лютого двадцять другого року, як світ завмер і очікував Очікував того триденного терміну. Якщо повернутися до висловлювань, повернутися до рефлексій, повернутися навіть до дипломатичних, ми можемо помітити, що замовчування голоду в тридцять другому — тридцять третьому дипломатами не така вже і історія, а реальність. Що заперечувало позиції Франції і Англії у Лігі націй тридцять третього року? Чому їхні представники не підтримали Мовінкеля, головуючого, про визнання факту голоду в Україні? З яких міркувань вони заперечували і іншим представникам? Це вже не від е, звичайних дипломатичних реверансів, а до конкретних кроків. А історики, вони виявили архівні документи і дипломатичних установ Британії, Німеччини, інших. Ми маємо тепер докази. Я сподіваюся, пане Сергію, що ви будете у Ватикані працювати з архівами. Я думаю, ви теж там знайдете і про позицію Папи Пія одинадцятого, так, і про позицію священників, і про позицію інших духовників. Не всі висловили свою позицію у тридцятих роках. А як бути тоді із християнським милосердям?
Андрій Шептицький.
Так, це із наших. Не всі виявили.
Теодор Ініцер був віденським кардиналом, і він якраз підтримав Шептицького, і коли і на його пропозицію в Брюсселі була організована Теодором Ініцером відповідна місія для допомоги голодуючим в Україні.
Так,
Це дійсно, Василь Іванович, цікавий аспект.
так, це цікавий, який мною добре висвітлений і досліджений. Я кажу, не всі. Це відбувалося на громадських засадах. Теодор Ініцер і, а, і інші, Авенда той же самий, вони виступали від громадськості, а не офіційно від світової церкви. От про що мова йде. Але дивіться, як відбувалося. Франція замість того, щоб підтримати в Лігі націй, неофіційним візитом спрямовує Едуарда Іріо в Україну. До речі, книга моя написана, вже півтора роки лежить про його місію, знайшов архівні документи, як його супроводжувало Ге Пе У і так далі. І повернувся і заявив про те, що ніякого голоду в Україні не було. Тричі прем'єр Франції, мер Ліона, відомий політик, а тому, що заглядав у очі Сталіну, а тому, що дуже цікавився е, розвитком Радянського Союзу. Не тому, що він просто ще й соціаліст. Але це позиція. Всі західні держави знали про це. І архівні документи засвідчують.
Але дуже цікаво, що жодний уряд офіційно не виступив і не заперечив. Крім громадських згаданих, да, позицій Теодора Ініца, Аменде. Це одиниці людей, які наважилися на відверте заперечення. А цей дипломатичний нейтралітет, яким сьогодні теж дехто прикривається, мені здається, що це такий, знаєте, концентрований прояв е, злочинної байдужості. І він є прагматичний. Якщо дивитися на звіти політичні консулів Німеччини, то я думаю, що вони з того тішились. Коли гинули мільйони селян, це гинули десятки тисяч майбутніх дивізій Вермахту проти е, України. Вони не мали опору. Так, власне, і сталося. сорок перший рік, то є цікаво відстежувати і пов'язувати наслідки голоду із першим сорок першого року. Такі розвідки вже з'являються. Але мені здається, що дипломатія, вона є віддзеркаленням позиції того чи іншого уряду, тих чи інших політичних сил. Якщо говорити про вже згадану Німеччину і про звіти дипломатів, ну, скажімо, той же Отто Шиллер, він не просто дипломат професійний, він ще й дослідник аграрної історії. Його книги з'являлися в п'ятдесятих роках, по колективізації, по воєнні роки. Якщо подивитися на його доповідну записку тридцять третього року, надіслана до Берліна, коли він використовує термін «голодний батіг», так званий голодний батіг, <clears throat> die sogenannte Hungerpeitsche, і спланований голод, це до термінології, die Planierung der Hungersnot, жертвами якого, пише він у е, своєму політичному звітові, стали близько десяти мільйонів. Це не я кажу про цю цифру. Тому не треба примітку робити, яку ви їжі зробили на мою публікацію. Бо це примітка німецького консула, а не моя. А ми не можемо дискутувати через примітки з ними.
Дивна позиція Сполучених Штатів в тридцять четвертому році. Край США приймає за їхньої звичайної підтримки е, членом Ліги націй ес ер ес ер. Ну, дивна позиція. Країна, яка вчинила акт геноциду, акт злочину, терору голодом, всі про це знали, і тим не менше вона стає членом Ліги націй. І лише треба було в тридцять дев'ятому році, коли розпочали війну проти Фінляндії, схаменутися. Звідти їх потурити, вибачте, за недипломатичний термін. А сьогодні ніяк не наважиться, правда? Розмови використовуються найновіші військові засоби масового знищення, а в Лігі націй тиша. Щоправда, як агресія Хамасу проти Ізраїлю, то е, вже відома нам вся ця інформація, Гутерріш е, заявив, що Ізраїль має бути стриманішим. Вибачте, проти нього <laughs> влаштували, так як і проти України, атаку. До речі, це цікавий аспект. І вже сьогодні говорилося про визнання, про марафон визнання Голодомору геноцидом. Я б це ще назвав би у дев'яностих роках оцей дипломатичний прорив, коли почали визнавати не просто так <clears throat> за бажанням Голодомор геноцид. В Україні це була дуже потужна і системна робота наших дипломатичних установ на Заході. Я це знаю, бо і сам долучався до всіх цих подій і явищ, як і кожен з нас, хто причетний до цієї теми, також брав участь. Але сьогодні пані Наталія говорила про те, що визнання Голодомору геноцидом – це є якийсь акт солідарності, безумовно. Але ви подивіться, на двадцять другий рік станом до початку війни ми мали взагалі десь близько двадцяти п'яти — двадцяти чотирьох країн, які визнали Голодомор на рівні парламентів, урядів, земель і в різний спосіб політичної оцінки і юридичної кваліфікації. Бо рівень визнання, треба мати на увазі, він також має значення. Бо позаяк матиме не просто меморіальне значення для нас, що нам приємно і важливо, а й юридичне. А на сьогодні є від тридцяти двох до тридцяти п'яти країн у залежності від дати визнання. Я думаю, що це ще буде продовжуватись.
І ми долучались до цього. Мені приємно, що Бундестаг визнав у грудні Голодомор геноцидом. Наша асоціація двічі проводила конференцію в дев'ятнадцятому році в Дюссельдорфу і зверталися до Бундестагу з визнанням. Минулого року в Есені і залучили представників політичних партій Німеччини, навіть і мера Есена, який брав участь, і теж звернулись. Ми ж все ж таки професійні історики. Я, я свідомий того, що ось наше звернення, і на нього відреагували. Нічого подібного, хоча це також якийсь, можливо, мало вплив, але не безпосередній. Що стосується визнання за останні...
Василь Іванович, перепрошую, у вас хвилина.
Якраз я і завершую. Якраз я і завершую. Дві важливих позиції. Перша – це те, що зараз визнають країни, певною мірою це і наша заслуга, але більшою мірою хлопців в окопах. Це вони, відстоюючи Україну, і в такий спосіб вони і звернулися, знаєте, десь на морально-етичних принципах до тих країн Західної Європи. Бо якщо вони не можуть допомогти нам матеріально, фінансово і більше, то бодай у такий спосіб вони спокутують і визнають е, Голодомор геноцидом. Бо ви подивіться, за останні два роки майже половина визнала країн порівняно із тридцятирічним терміном. Ну і те, що відбувається сьогодні із марафоном визнань, я так думаю, що і Ізраїль, і Кнесет Ізраїлю також має якимось чином відгукнути на визнання Голодомору, тому що єврейський етнос, який зазнав і в тридцятих, і сорокових роках переслідувань, знущань, Голокосту, а тепер і агресії Хамасу, так, свідками ми є і інформаційного простору. Я думаю, що він має також якось відреагувати на висловлення співчуття і вшанування пам'яті жертв Голодомору, геноциду. Настав момент істини для них. Я сподіваюся, і це було дуже гарною запорукою. Дякую, колеги.
Дякую, Василь Іванович, за вашу доповідь. Я ще пригадав, що Папа Римський Пій одинадцятий дав доручення, і в Ватикані в тридцятих роках друкувалася в газета, в якій містилася інформація про масштаби голодомору геноциду в Україні.
Це буде класно. Якщо, якщо його знайти, дослідити, це буде чудо.
Прориву заборони на вивчення Голодомору геноциду в українському науковому дискурсі наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років стосується доповідь доктора історичних наук, професора, головного наукового співробітника Інституту історії України Національної академії наук, упорядника першого в Україні збірника документів цієї теми Руслана Яковича Пирога. Руслан Якович, якщо ви на зв'язку, будь ласка, прошу вас. Руслана Яковича. Колеги, ми з'ясуємо технічні моменти і плавно і переходимо далі. Сьогодні ми вже дуже багато говорили про визнання Голодомору геноцидом світовою спільнотою, і дійсно от спікер нашого парламенту Стефанчук підкреслив, що за неповних два роки Україна зробила більше, аніж було зроблено за тридцять років. Лише протягом двох років Голодомор визначили як геноцид Бразилія, Ірландія, Молдова, Німеччина, Польща, Чехія, Чилі, Болгарія, Бельгія, Словаччина, Хорватія, Нідерланди, Франція, Італія, а також Європейський парламент. Про вплив російсько-української війни на визнання світом Голодомору